І так ми маємо фініш по ремонту цієї самої страшної частини. Отакий ми маємо результат. Було ржаве, страшне, але заводське стало нове, гарне, саморобне. І так получилося це отак. Тут взагалі дуже класно. Де воно його фокусує? Там прям просвіт на ручечці єле-єле. Ну і оскільки воно полукругом, то я старався тут трішки більше підняти, щоб я його потім звів. Оцей низ я ще не тягав спотером, тому що його треба тут завальцювати спочатку, а потім уже підрівнювати. Ну, то таке, здається, що то вже супер дрібниці. Мені подобається. Ніколи такого не робив і мов би нормально вийшло. Звісно, сюди б ще олово наплавить, аби ми були дуже багаті. Але якби у нас були запас на олово, то <laughs> купили б нову ляду. <laughs> Так воно все і виходить. Ремонт дорого, вигідніше купувати ляду. Або робити бюджетний ремонт, тоді все буде в шпаклівці. Ще мені треба цей кусочок зараз виріжу, доварю, потім завальцовую, дотягую спотером, ґрунтую і шпаклюю. Надіюсь, до кінця тижня все доварю. <laughs> Дуже багато часу пішло, мабуть, тиждень на це все грання. Ну, а що робити?